Всім доброго вечора. Значить, розклад такий. 20 січня купував я 40 яєць легорнів. На каналі є відео розпаковочки. Ось. Сьогодні вже вилупилися пташенята. Сезон открыт. Инкубационный. От. Значить, ситуація була така. 40 яїць я заказав, на дев'ятий день овоскупував. І получилося ось 38 яїць. Просто не оплод. Ну, бачите, вони всі такі, як лампи. Світяться на дев'ятий день. Я зняв відео, відправив цій людині, яка мені відправляла. Це в Вайбері група. От. Вона, правда, ну, сказала, що я узнаю, що можна зробити. І на наступний день написала, що можна компенсувати. От. Уточнила, яких ви хотите, то я сказав тоже шлегорн, бо я хочу, ну, несушек легорн завести, щоб було стадо для дальнейшей работы с ними. Ось. І получается, в п'ятницю, в прошлую, ну, да, в прошлую пятницу прийшли мені яйця, три десятка они прислали. Ну, я дивлюсь, вони щось зовсім не білі, <laughs> а такі от бежеві. Ось. І ну, я думаю, що і також її написав, ну, зробив фото, що от яйця, ну, не білі, це легорн, може, промисловий з Чехії, це у них там зараз далматинець. Ось. Появилися нові якісь. Як там вони пишуть, що перша лінія отаке бежеве яйце, а вторая лінія, ну, я, получается, так розумію, що коли пташенята вилупляться, то вони вже будуть нести отаке біле яйцо. Ну, побачимо, що вийде з них. Залишалося у мене 8 яєць в інкубаторі. Ну, чесно кажучи, вже і не хотілося, думаю, ну, не знаю, есть ли смысл. <laughs> Но я все-таки залишив ці 8 яєць. Ось, і сьогодні зараз з роботи вже приїхав. Утром то я вже чув, що пищали на кльовік.
Це я вже залазив, одного тут поправляв, бо залізла шкарлупочка одна і не міг вилізти. Ну, значить, із 8 яєць у нас получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 легорників. Зараз буду пересаджувати їх в брудер, мыть інкубатор. Ось, і заряджати тими яйцями далматинцями. І побачимо, що з цього вийде. Планів дуже багато. По курам, перепелочкам, по бджолам. Так що, кому цікаво, дивіться, наблюдайте. Постараюся частіше знімати відео. Ну, поки по возможности. Всім удачі!